Аби побачити перший із шести забитих м'ячів у матчі Ниви та Олександрії, глядачам довелося чекати півгодини. На прикрість тернопільським вболівальникам рахунок відкрили гості. Відзначився Олександр Іващенко. По цьому Ниві довелося відбити іще кілька небезпечних атак. Втім, у захисті команда не відсиджувалася, хоча зрівняти рахунок нападникам зелено-жовтих не вдалося. Натомість з реалізацією знову кращими виявилися олександрійці. На сорок другій хвилині свій шанс не змарнував Коломоєць. Хоч до перерви мало що залишилося, Нива один із голів таки зуміла відквитати ще в першому таймі. Безпосередньо перед свистком арбітра на відпочинкову п'ятнадцятихвилинку Олександр Семенюк вдало замкнув навіс зі штрафного від Грінченка один два. У другому таймі П Ф К Олександрія, дочекавшись п'ятдесят другої хвилини, знову встановила відрив у два м'ячі. Найспритнішим у метушні, що виникла в штрафному Ниви, виявився уже знайомий Іващенко. За рахунку один три Нива провела кілька атак, аби відквитати пропущене, втім успіху довелося чекати довго. За якихось п'ять хвилин до завершення гри команда здобула право на пенальті, яке реалізував Мельник. Повіривши в можливість зрівняти рахунок, Нива пішла вперед, на що суперник відповів кількома гострими випадами, скориставшись менш уважним захистом, і зрештою вже в доданий час Ігор Озарків встановив остаточний рахунок чотири два на користь Олександрії.
Вже в кінці почали бігти вперед, вже хотіли забивати. І пропустили цей четвертий. три два, ще можна було, не було таких особливих моментів. Забий третій, три три, йшло по-другому. В першому таймі треба було один резервувати, при счеті один нуль, і все, думаю, пішло в нашу пользу. Чогось десь не вистачає, може дійсно трошки вже фізично підсіли, кінець сезону. Але дякую хлопцям, дякую всім. Тримаємося і будемо битися до кінця.
Команда з характером, і Нива це доказала, що вона дійсно команда, яка, маючи такі проблеми, виходить і кожен матч грає, скажімо так, з повною самовіддачею. Тому ми налаштовували хлопців в першу чергу на важку боротьбу, те, що і вийшло на футбольному полі, те, що ми сьогодні бачили. І, звичайно, ми задоволені результатом, але грою я не можу сказати, що я сто відсотків задоволений. Тому що забили, в принципі, чотири м'ячі, могли забити і більше, але пропускати для нашої команди теж це забагато, два м'ячі.
Я дуже вдячний своїм футболістам, тому що вони всі віддали сили, які є на сьогоднішній день, тому що, я кажу, такий стан речей, який в нас є, ну, мені надзвичайно тяжко налаштувати їх на максимальну боротьбу, але вони віддали все. Я навіть тому не сумніваюся, що ніхто з вболівальників не може щось сказати в адрес футболістів, чи ігра не сподобалась. На сьогоднішній день максимум, тому що ми грали проти, ну, я можу сказати, команди, яка на дев'яносто процентів буде в прем'єр-лізі. Вірніше, підлягає, підходить до прем'єр-ліги, і ми мали досить хорошого суперника, але мені гра сподобалась, я футболістам подякував.
Наступний матч Нива гратиме в четвер, двадцять третього травня у Головківці проти Украгрокому.